За те, що я врятував Василя Плескача від злочинців, від те, що його катували і викрали, і могли навіть вбити, а є випадки, коли катували людину, потім вбили. Це в Чернівцях у нас була ситуація. Тобто є врятована людина, за це мене судять, за це мене обріхують, за це мене, за це мене називають агент Кремля, там, е- ще всякими вздурами. Чому? Тому що, щоб інші боялися бути людьми, щоб інші люди не допомагали іншим людям. Це все для цього робиться, щоб навіть <laughs> голову не підняли, щоб боялися сказати, е, навіть от шиють оце шахрайство, сто дев'яносто перша, друга частина. Там невеличка така стаття до трьох років, і то там без трьох років, і взагалі це взагалі ерунда повна. То вони взяли, провели обшуки в копіцентрі, в якому я роздруковував щось собі там. Ну це жах. Завтра я буду купляти яблука в супермаркеті, вони там зроблять обшуки. Ну це є... Я в бабусі якоїсь куплю кукурудзу на тротуарі, і вони в неї зроблять обшуки. Ну невже цим має займатися Служба безпеки України, поліція і прокуратура, що проводити обшуки в людей, в яких ти щось замовляв послуги, які офіційно їх надають. А я десь купляв файли і це, і ці папочки, знаєш, для документів. Що, що там, ну, я не знаю, може і там провели обшуки. Ну це жах. Це, друзі, це не то, що репресії. Це, я не знаю, яка країна зараз таке проходить. От в світі зараз я не знаю країни, де вона отаке проходить. Желізний занавіс був в Радянському Союзі. Зараз такий желізний занавіс є в Північній Кореї. Ну, але там ми не знаємо ситуацію внутрішню, не буду там багато говорити, але яка ще країна і Україна зараз таке має? От я назвіть в коментарі, може я не знаю. Ну я не знаю, де зараз переслідують людину за те, що вона журналіст. Де таке є? Де переслідують профспілку журналіста? Ну де? Я не знаю країни такої. Я не знаю країни, де переслідують за те, що ти зареєстрував громадське об'єднання в Мін'юсті. Я не знаю такої країни. Я не знаю країни, яка переслідує своїх людей за те, що вони кажуть, треба жити по Конституції. Конституцію, яку прийняла Верховна Рада України. Як? Присягу всі чиновники та Конституцію дотримуватись дають. І ми вийшли, кажемо, треба жити по Конституції, і на нас заводять кримінальні справи. Ми рятуємо життя людей, замість того, щоб злочинці, мені кажуть, законна діяльність Т Ц К. А законна діяльність Т Ц К бити людей і красти? Це я перешкодив викрасти людину і катувати? От що, ви розумієте, що відбувається? І якщо мене розпинають за український народ, розпинайте. Я розумію, вас зараз, ви як пірати, вас сила, нас, е, але мислячих завжди в цій цивілізації було менше, Жан, завжди. І завжди одиниці <laughs> творили історію. Тому я думаю, зараз твориться історія.
Це як в Радянському Союзі репресували Стуса, Винниченка, Лук'яненка, Степана Хмару, В'ячеслава Чорновола, Ігоря Калинця і інших. Тобто репресували тих, хто просвіщав людей, робив просвітництво. Зараз так репресують нас. Так само пішли проти Миколи Міхновського, який був чоловіком грамотним. І не тільки, то в цій цивілізації українській вже неодноразово йшли проти людей, які зараз от ми об'єднались. От Жан розмовляє на російській, я на українській. І я, от я знаю людей з різних регіонів України, ми всі об'єднались. А це стало, виявляється, проблемою. Їм треба, щоб люди жерлись, стравились, щоб люди терпіли, якщо їм принесуть платіжку незаконну від облгазу чи обленерго. Ні, не подавайте ніде в суд. Це ж не можна, це ж олігархи, це ж Григоришин з Російської Федерації, громадянин, не отримує баришів. Що не так? Кого захищаємо, хлопці? Це С Б У, прокуратури і поліції. Кому ви давали присягу? Згадайте, прийдіть завтра в суд до мене, прокуратура С Б У, вибачтеся перед українським народом, заберіться клопотання і просіть каяття в українців. Це ваш шанс на життя.